Ну, напевно, перше помітив десь в районі сорока років. Е, ну і чим далі, тим більше, більше ставав, голова світліша ставала і якось трошки було незручно, невпевнено. Е, була колись плацентоформула, щось таке, якісь ліки були, теж казали, що воно допомагає. Е, ну, це все-таки на уровні слухів так і залишилося, я нічого, в принципі, не робив нічого такого. Ну, кожен хоче бути красивим, молодим. Я також. Появилася така змога, і я скористався нею. Мене направили на трихоскопію для того, щоб зрівняти мої проблемні місця до і після лікування. Ну, в принципі, все там була консультація лікаря. Це все, більше я не звертався ні до кого.
В даного пацієнта ми спостерігаємо пізню стадію андрогенетичної алопеції. Ми будемо проводити лікування екзосомами, тобто шляхом введення їх в підшкірну клітковину, для того, щоб стимулювати зріст власного волосся, для того, щоб перетворювалось велюсне волосся на термінальне волосся, для того, щоб збільшити, покращити кровоток і для того, щоб добитися результату покращення стану волосся в андрогензалежній зоні.
Процедур було е, три серії. Е, ну, почувався, в принципі, почувався нормально. Е, не можу сказати, що було приємно, ну, це зрозуміло, тому що ніякий укол приємний не буває. Але так, щоб було болісно, то ні. Було нормально, терпимо, я розумів, що це уколи. Ну, спочатку було якось навіть лячно, тому що уколи в голову це для мене <laughs> було щось таке незвичайне. Але нічого такого особливого там, чи болісного, здорового, такого не було. В принципі, відчуття нормальне, ну укол є укол. Не больніше, ніж в руку там, чи в інше місце. Зміни є. Ну, чи то мені так здається, чи то я так хочу бачити це. Але мені здається, що от проблемні місця, вони у мене е, ну, починають трошки темнішати, скажімо так.
Е, Коли в мене було повторне е, обслідування на трихоскопію, то на фото я вже бачив, що дійсно зміни є, що е, починають рости маленькі е, волоски. Ну, вони, вони на, навіть на фото вони були дуже світлі, тому, ну, зрозуміло, що я їх ще поки не бачу. Коли вони потемніють, можливо, то буде їх видно. От на фото зміни видні. Дійсно видні і видні дуже зміни. Ну, якщо буде така можливість, то да. Ну, те, що я побачив на фото е, трихоскопії, коли робив, то ну, я бачу зрушення в кращу сторону, і я бачу, що воно має допомогти. Я бачу, що воно вже допомагає на фото. Тобто, в принципі, це, ну, наскільки я знаю, наскільки сягають мої познання у цьому, то ну, це, напевно, єдиний метод, який дійсно за такий короткий час от, зміни на фото були видні. Бо втирання, там інші якісь процедури. Я, у мене є знайомі люди з подібною проблемою, які займалися народним лікуванням, в тому числі, але, можливо, скажемо так, що призупинило випадіння, можна так сказати. Я не знаю, і плацентоформа теж людина втирала в голову, і народні методи. Але от щоб було поліпшення після того, що було покращення стану, то такого не, я не бачив.
Мгм. Тобто ви порадили все-таки старатися боротися за волосся?
Ну, якщо є, <laughs> якщо є можливість така, то, звісно, зрозуміло.